Друзі, привіт! Давайте ще сьогодні поговоримо про догляд за орхідеями і про ту саму ідеальну формулу для вирощування орхідей. В минулому своєму відео я розповідала, який у мене догляд за орхідеями. І так як ми чекаємо тільки на цвітіння, вирощуємо нові квітконоси і де продовжуються бруньки, ну, я вже показувала, де ростуть нові зовсім квітконоси на орхідеях. Ще хочу вам сьогодні додатково розповісти, як я доглядаю іще за своїми орхідеями. Крім поливу з добривом або з підкисленою водою, і ще кожен день я роблю своїм орхідеям таку процедуру. Беру звичайну воду, беру пульверизатор і збризкую листя, ось так, збризкую листя своїм орхідеям. Кожен день, зимою, влітку, навесні, в любу пору року, разів 2-3 на день. Не дивлячись, в квартирі прохолодно або тепло, ні на які умови не звертаю уваги, я збризкую листочки чистою водою. Можна додати туди якісь вітаміни для рослин, або буває таке добриво по листу називається, яким обробляють орхідеї по листу. Рослина п'є не тільки через коріння, як ми робимо полив в горщик, не тільки через коріння п'є, а рослина також може пити і через листочки. Так що у мене така додаткова опція. Я збризкую 2-3 рази на день кожного дня листочки своїм орхідеям.